Архітектура і образотворче мистецтво Сходу. Найтісніший зв'язок літератури з образотворчим мистецтвом виявляється у створенні книги, адже саме художники-графіки добирають шрифти, створюють ілюстрації та книжкові мініатюри за літературними сюжетами. Завдяки візуальним образам до читачів краще доноситься зміст літературного твору, глибше розкривається задум автора. До художнього оформлення книжки належать обкладинки, які поєднують ключові зображення до літературного твору, шрифти. Ілюстрації поділяються на сторінкові і такі, що займають неповну сторінку, заставка – ілюстрація, яка відкриває розділ тексту, і кінцівка – ілюстрація, яка завершує розділ тексту або всю книжку, можуть бути орнаментальними. Тексти нерідко прикрашаються буквицями або ініціалами. Так книга стає справжнім витвором мистецтва. Розглянь ілюстрації. Поясни, як візуальні образи допомагають розкрити основні ідеї літературних творів. Візуальні образи – це ілюстрації, малюнки, картини, які ми бачимо в книжках поруч із текстом. Вони відіграють важливу роль у розумінні літературного твору. По-перше, ілюстрації допомагають краще уявити події. Малюнки показують, як виглядають герої, місце дії, важливі події. Завдяки цьому читачеві легше побачити сюжет і зрозуміти, що відбувається у творі. По-друге, вони передають настрій і почуття. Через кольори, міміку, пози героїв ілюстрації допомагають відчути радість, сум, тривогу чи напруження. Це поглиблює розуміння емоційного змісту твору. По-третє, ілюстрації підкреслюють головну ідею. Художник обирає найважливіші моменти твору для зображення. Саме вони допомагають читачеві зрозуміти, про що цей твір і яку думку хотів передати автор. По-четверте, вони полегшують сприймання тексту, особливо для дітей ілюстрації роблять читання цікавішим і доступнішим, допомагають краще запам'ятати зміст і головних героїв. Ілюстрації – це місток між словом і уявою. Вони допомагають не лише читати твір, а й бачити, відчути і глибше розуміти його основні ідеї.
У давні часи декоративне оформлення рукописної книги вважалося високим мистецтвом. Книжки цінувалися, бо часто існували лише в одному примірнику. Їх оздоблювали орнаментом, малюнками, на книжкових мініатюрах зображували сцени із життя людей. Обкладинки книжок виготовляли зі шкіри, прикрашали золотом, сріблом. У країнах Близького та Далекого Сходу, арабів, китайців, японців шанується витончене мистецтво каліграфії. Для письма в них існують спеціальні знаки ієрогліфи. Кожний з них означає не просто літеру, а слово чи коротку оповідь, де втілені настрої та світогляд митця. Розгляньте дитячі шрифти англійського алфавіту. Це векторна графіка, наліпки. Проаналізуй шрифти на поданих зразках книжкової графіки, як вони узгоджуються з візуальними образами. Поясніть. Розгляньте оригінальні літери-образи. Розгляньте малюнки. Поекспериментуйте у складанні букв з різних предметів. Яке зображення букви А, на твою думку, є найбільш виразним і оригінальним? Творча робота. Варіант перший. Намалюй буквицю з інструментів художника або природних форм. Варіант два. Намалюй ініціал свого імені з рослинними або геометричними мотивами. Використовуй фломастери, маркери, олівці. Мистецька скарбничка. Заставка, кінцівка, невеличкі композиції орнаментального характеру або у вигляді малюнка. Ініціал, буквиця, початкова, художньо оформлена буква у книзі. Мініатюра, невеличка музична п'єса. Також це вид графіки, ілюстрація у книжці. Також мініатюра – це театральна п'єса невеликого розміру.